Вітаю вас, шановне панство! Це відео підсумку першого ігрового дня групової стадії The International. І розпочався цей день, ну і в принципі цей день йшов, з сенсації. Команда Evil Geniuses не програла ні однієї мапи за сьогодні. Вони виграли 2-0 у команди LGD. До речі, виграли вони доволі таки впевнено. Дивіться, який трансфер тут поставив Артізі по Сларку, у якого нема гіди. Вбив цього Сларка в соло, ще одну трансферу по Думу, вбив його, ось така краса на вашому екрані. Також тут нас Сея. Ну, він тут намагався цю гру виграти соло. Натиснули байбеки команда LGD. Вони взагалі програвали тут 18-0, здається, на цій карті. Щодо команди LGD, то це розчарування для мене в першому дні. Я думаю, що вони зможуть ще камбекнути, але трохи пізніше про них. Evil Geniuses дуже впевнено грали. Вони насправді показували, чому ця команда може перемагати. Так, там Артізі в деяких моментах він підзагулював. І, в принципі, я думаю, ніхто не очікував такий перформанс від команди Evil Geniuses, тому що вони ледь-ледь пройшли на цей International взагалі і мали всі шанси на те, щоб тут не бути, але вони змогли виграти, а виграли вони ось таким кумедним чином. Дивіться, тут Аме, який без байбеку біжить. Оказується, ось тут його просто хексують, дають Black Hole, і все, на цьому гра завершується. Так, Артізі паралельно вбивають, але у Артізі buyback є, і тут нас все, вибачаю, ще Абеда також б'ють, але все це не має ніякого сенсу, тому що байбеку у Сларка нема, Фейсбіян тут також буде гинути майже без байбеку, прямо біста байбеку нема. Фейсбіан також гине, Артізі моментально натискає buyback, і таким чином ця серія закінчилася з рахунком 2-0 на користь Evil Genius. Також EG виграли у команди OG з рахунком 2-0, тобто вони зіграли проти усіх фаворитів в своїй групі. Зараз покажу, як вони виграли проти OG. Перша карта проти команди OG була дуже крутою, і будь-яка команда могла тут перемогти. Але, як ми вже побачили, Evil Geniuses їм дуже щастило, те, щоб щастило, вони добре грали насправді. Я деякі ігри їх реплеї подивився в лайві, я дивився там у себе на стрімі інші ігри, але в цілому команда дуже непоганий перформанс показувала на цьому ігровому дні. І в принципі, вони грали по таким базам доти, скажімо. Вони поставили тут вард і стояли, чекали, поки команда OG самі сюди прийдуть. Що вони і зробили? Прибігли на ворожий вард, почалася тут бійка ось такого характеру. Black King Bar натиснув Terrorblade. До речі, дуже зараз важливо ось так Black King Bar не натискати. Це Дуже важливий фактор в тімфайтах. Файт тут був такий, доволі таки кровопролитний. Я б не міг сказати, навіть не встигаю тут спостерігати за тим, хто кого фокусує, тому що максимальний сумбур. Але факт в тому, що OG вже натиснули 3 байбеки. Так, зараз Артізі б'ють за допомогою рефрешера, який натиснув Terrorblade, і він моментально натискає свій байбек вже. Але все рівно, тут у команди OG вже трьох байбеків нема. Evil Geniuses це розуміють, вони бачать, що у них, в принципі, тут грошей не вистачає, і також у Snapfire та Skara байбеки ще на кулдауні. Але так трапилося, що вони просто зібралися разом, не злякалися того, що там немає якихось байбеків у них, і пішли просто на команду OG. У Terrorblade, хочу ще сказати один раз, у нього нема тут Black King Bar. Тому він трохи боїться піти вперед. Разора також било, у нього єдиного, у кого був байбек із команди Radiant, ну лише Каша з'явився. Вбили моментально Клокверка без байбеку, Амар тут підставився, у нього баю також нема, він загинув. Далі всі, в принципі, пішли, майже вбили БЗМа. Але <clears throat> в цілому двох героїв нема, це надкритичні герої. Terrorblade, він вже натиснув метаморфозу, у нього грошей на те, щоб купити собі рефрешер свій власний, не вистачає. Забрали Рошана, забрали Аганім, технічно пішли, закінчили. Не встиг нафармити тут рефрешер Terrorblade, йому змушений був продати якийсь артефакт. Ні, все ж таки він зміг його принести, але це вже було трохи запізно, тому що Evil Geniuses вони пішли в трон, натиснув він свій рефрешер, на нього просто стрибнули, вбили знову Клокверка без байбеку, і БЗМ також вбили, у нього вже спили на кулдауні тут були. Тобто ви просто пішли в трон. Evil Geniuses реалізували те, що у них є Егіда, те, що у них є сир, те, що вони Аганім з'їли. Ну, тобто на такій стадії вже, коли ти йдеш Рошана на 50-й хвилині, ти, ну, зазвичай не можеш просто банально виграти в доту. Перша мапа була дуже крутою. Я рекомендую для перегляду реплей цієї карти, тому що можна багато для чого, що корисного для себе з цієї мапи зрозуміти. Друга карта. Зараз я покажу, яка була друга карта. Насправді, тут навіть показувати нічого. Вона завершилася за 24 хвилини перемогою команди Evil Geniuses. Просто рахунок 34 на 5. Я не знаю, чому так відбулося. Скоріш за все, проблема драфту, тому що, якщо ми побачимо, то проти Бруди майже немає героїв. Ну, окей, є Марс, але Марс, мені здається, зараз взагалі не найкращий герой. У SF також дуже крута гра тут була. Ну і без шансів Evil Geniuses виграли. Таким чином, вони завершили цей ігровий день з рахунком 6-0 по мапам. Головне розчарування сьогоднішнього дня – це команда LGD. В принципі, всі вважали, що це взагалі фаворити International, але з ними щось відбувається, і це не дуже добре виглядає. Команда LGD, вони першу свою серію зіграли з Хакорі 1-1.
Далі вони програли Evil Geniuses 0-2. І тут, здається, Soniqs. Ну, проходити їх треба. Так, Evil Geniuses, можливо, там доволі таки хорошій формі. В груповій стадії вони вже майже собі гарантували прохід в верхню сітку The International, тому що, ну, проти найсильніших команд вони зіграли. І здавалося б, ну, Soniqs просто можна виграти, і, в принципі, можна цей день забути. Зіграли там, умовно кажучи, 3-3, буває таке. Але ні. Сонікси змогли виграти і цю карту у LGD. Таким чином, це, ну, не те, щоб сенсація, по драфту тут у Soniqs вже на такій стадії набагато краще, але з LGD те, що відбувається, я не знаю, чим це визвано. Тому що, наприклад, Xiao 8, тренер команди LGD, він казав вже, я бачив там і переклади з ним, що вони програли, наприклад, вже всі кланвори, ну, тренувальні ігри команді Liquid, взагалі ні одного не виграли, це такий дзвіночок вже, ну, серйозний. І він казав, що вони, в принципі, проти багатьох команд найкращим чином грали. Це говорить про те, що якщо команда LGD програють тренувальні ігри, і якщо вони не спрогресують, якось, ну, якимось чином не знайдуть в собі сили знайти якісь стратегії, можливо, знову ж свіжий погляд на доту, то ми можемо не побачити взагалі LGD там якихось, ну, на якихось гарних місцях для них. А це, ну, гарне місце для LGD — це перемога на International. А з такою грою вони взагалі навіть в топ-8 можуть не зайти. Тому це для мене розчарування, тому що саме я трохи за них вболіваю, вважаю, що вони за ці вже роки заслуговують на те, щоб перемогти на International. Ну, побачимо, зможуть вони це переломити, цей ігровий день на другому дні завтра. Треба ще розповісти про чемпіонів минулого International, тому що Spirit, в принципі, вони також вважаються одним із фаворитів на цьому інті, як і LGD. У них було всього дві серії. Перша проти Fnatic, ну це вже традиційно, вони дуже багато ігор проти Fnatic зіграли, але Fnatic вони, здається, взагалі 0 карт майже виграли проти Spirit. І ось друга карта була винятком, тому що тут у Fnatic дуже хороший драфт. У них Terrorblade проти Shadow Fiend, ну взагалі ось цих корів він дуже хороший герой. Я навіть поставив тут на Fnatic, і в принципі це єдина ставка, яка була в мене, єдиний прогноз, який був у мене на Fnatic, він зіграв сьогодні. Тому що, ну, просто набагато кращий драфт. Тут Shadow Fiend вже один раз били, під скаді Terrorblade його просто стер з цієї карти без будь-яких шансів. Колапси також тут вбили, і таким чином відбувся камбек. Далі Fnatic вони вже почали перемагати 10 тисяч карбованців майже. Ну, там трохи підзакидували в своєму фірменному стилі, але вони змогли цю карту виграти. В цілому Fnatic вони грають погано, програли там потім Thunder Awaken, і це скоріше виняток, тому що, ну, просто набагато кращий драфт. В цілому Spirit далі вони виграли проти команди Entity. Там була перша гра, я її не дивився в лайві, тому що саме ця гра вона була на стрімі Fnatic Spirit. Але там була перша гра плюс-мінус без шансів, друга також майже без шансів. І Spirit вони непогано виглядають.
В цілому, але це тільки дві серії, і, можливо, завтра ми побачимо, що щось зміниться. Але, в принципі, поки що для них все виглядає добре. Подивіться поближче на ось цього героя. Це Брудмазер. Майже всі команди, які зараз вибирають Брудмазер, вони перемагають на цьому турнірі. Я бачив, як RNG перемогли, і Evil Geniuses перемогли з цією брудою. І Aster також не є винятком. Ця мода, вона йде від китайських команд. В принципі, і герой насправді себе дуже добре реалізує, тому що вона грає через Wraith Pact, тому що збирає корисні аури і, в принципі, пресингує дуже багато героїв на лінії, особливо вона непогана проти Візажа, тому що ворожий Візаж проти павуків нічого взагалі робити не може. І Aster взагалі доволі впевнено виглядала тут. Вони закінчили цей день так само, як і Spirit, з рахунком 3-1. Вони виграли у талонів майже без шансів з рахунком 2-0. Далі ще вони зіграли у нічию з TSM, але не, вибачаюсь, не з TSM, а з Тундрою, але той матч я не дивився. В цілому на Aster зараз більш сподівань, аніж у LGD по першому ігровому дню, але побачимо, що буде завтра, тому що, можливо, щось зміниться. Перший день він, ну, буває, скажімо так, може не піти в перший день. Тут не треба сумувати на місці LGD чи радіти заздалегідь на місці Aster. Побачимо, що буде далі. Турнірна таблиця виглядає ось таким чином. Почнемо з групи А. Тут Evil Geniuses у них 6-0, RNG у них 5-1, також вони доволі таки непогано йдуть. OG 4-2, у Liquid 4-2. RNG, до речі, я про них не казав, але вони виглядають також доволі таки сильно. І RNG, і Aster вони виглядають сильніше, аніж ті ж самі LGD, які вважаються фаворитами на цьому турнірі. Gaimin Gladiators просто непогано виглядають. Hokori також непогано виглядають. Це не якісь прямо аутсайдери. Про LGD сказав. Soniqs, в принципі, я думаю, вони будуть боротися за те, щоб не вилітити з цього турніра. Буми поки що дуже погано. Ну, команда Дахака. Скажу так, ну чесно, я не дивився їх ігри, але поки що вони, ну, можливо, будуть такими, знаєте, є в професійній доті такий термін, називається кібертуризм. Можливо, вони практикують його, злітають в Сінгапур, подивляться на краєвиди, але з таким рахунком у них дуже великий ризик на те, що вони вилетять з останнього місця на The International. Група Б виглядає наступним чином. Тут взагалі дивіться, які результати у нас. Secret 3-1, Thunder Awaken 3-1. Ну, Secret я просто нічого про них не казав, тому що я їх ігри взагалі не дивився. Thunder Awaken, до речі, мені сподобалось, як виглядають. Вони, щоправда, виграли у Fnatic там і Secretами 1-1 зіграли. Але, в принципі, тут і справді всі команди, я думаю, ці плюс-мінус на одному рівні знаходяться поки що. Spirit 3-1, Aster 3-1, далі TSM йдуть, далі Tundra йдуть.
Просто всі матчі фізично складно встигнути подивитися через те, що, ну, 5 окремих стрімів. У мене на стрімі 13,5 годин пройшло, я нон-стоп стрімив, зараз записую відео. У мене просто вже голова, знаєте, ось так йде кругом. І тому я, ну, деякі матчі, ну, фізично суто не встигаю подивитися. Це, мабуть, один з мінусів формату International, тому що матчів настільки багато, що ти не встигаєш подивитися і тільки за якимись командами на своєму стрімі, ну там, чи два окремі стріми можеш глянути. Але якщо ви будете до мене завтра заходити знову на стрім і дивитися матчі зі мною, то вам нереальний респект, любі друзі. До речі, дуже велике прохання. Ось зупиніться зараз на секунду. Поставте лайк цьому відео, тому що це дуже важливо, щоб YouTube його просував нормально. А якщо ще напишете коментарі і що ви вважаєте по цьому ігровому дню, то взагалі вам ціни не буде. Респект реальний. Мені дуже подобається, що ви позитивно даєте фідбек на цей YouTube канал. Я цього не очікував. Сподіваюся, вам буде подобатися і буду максимально все робити, щоб вам подобалося. Entity, Talon, ну всі ці команди в них 1-3, поки що виглядає це плюс-мінус ось таким чином. Ну і про наступний день. Наступному дню буде абсолютно такий же формат 5 ігор Best of 2 за день. На моєму стрімі буде матч Entity Thunder Awaken, доволі такий кльовий матч, мені здається. Boom, Gaimin Gladiators, ну, не такий вже кльовий. Fnatic Beastcoast, також не такий кльовий. Soniqs OG, кльовий матч. І Thunder Awaken Talon також кльовий матч. Тому очікую вас, будемо дивитися. А зараз фентезі на завтрашній день. Фентезі моє виглядає ось так. Перш за все, хочу сказати, що треба ставити команди з групи Б. У мене просто не вистачає нормальних карт для того, щоб поставити всі команди з групи Б. Але Яторо я точно поставив, тому що в них три матчі. У Тундри Найна, чому саме гравців з Тундри? Тому що в них завтра перші дві серії, одна проти Beastcoast, проти Talon, вони там можуть багато поінтів набрати. Ну, остання проти Secret, вони, скоріше за все, там, ну, 1-1 як мінімум можуть зіграти, а можливо і програють 2-0. І LGD, я думаю, може завтра камбекати, навіть враховуючи те, що у них всього дві серії, але все рівно, я думаю, що вони настільки зараз злі будуть, що будуть, ну, намагатися все зробити для того, щоб камбекнути всі свої поінти. На цьому все, любі друзі. Побачимось завтра. Підписуйтесь обов'язково на канал, пишіть коментарі, поширюйте це відео, розповідайте про цей канал своїм друзям. І на все добре, до завтра.